Цими днями ми багато розмов чуємо знову про переговори, невдалі переговори в Лондоні, куди не захотіли приїхати високопосадовці зі США. Які причини? Дональд Трамп жорстко відповів Зеленському в соцмережі Truth Social. Що він сказав? Все це обговоримо з моєю наступною гостею. Марія Золкіна на моєму каналі в Ютубі. Марія, дякую, що долучилася. І я хочу одразу так і глядачам сказати, що хочу запитати тебе обов'язково про кілька речей. Це про Крим Трампа і реакцію Трампа на заяви Зеленського. І, звісно, про переговори, які не вдалися. Так пишуть багато, та не на такому рівні, як хотілося би, які відбулися в Лондоні. Пропоную почати з мирних переговорів в Лондоні. Пишуть, от BBC, наприклад, пише про те, що був занижений дещо статус цих переговорів. Ми знаємо, що на них не приїхали більш високопоставлені особи, які могли би там бути. Переговори були між українською, американською та європейською делегаціями. Був там Андрій Єрмак, він написав, що це глибокий діалог, однак до Лондона не приїхав голова Держдепу Марко Рубіо і не приїхав спеціальний посланець від США Стів Віткофф. Марія, на твою думку, чи дійсно можна говорити про те, що ці переговори не вдалися, рівень був неналежним?
Так, переговори не вдалися на тому рівні, в тому форматі, на який сподівалися всі учасники, принаймні після Паризької зустрічі. Але я би сказала, що це не стало шоком. Тобто те, що зустріч зірвалася в потрібному форматі, це не стало шоком ні для кого, тому що і в Лондоні, і в Києві розуміли, що американцям потрібен результат. Якщо цього яскравого результату у вигляді згоди України, Британії, Франції, ну як мінімум з боку європейських партнерів, не буде згоди на ті пропозиції, які Америка випрацювала в своїх контактах з Москвою, ну тоді і сенсу для Сполучених Штатів просто розмови розмовляти немає. І навіть вчора дуже показово було, мені було цікаво в Лондоні подивитися, як провідні телеканали будуть реагувати, тому що преса про це писала. Але, наприклад, зрив цих переговорів не був не те, що топ-новиною, він не був навіть в топ-3 новин ранкових ефірів на британських телеканалах. Тобто вчора там 2-3 години було все про похорон Папи Франциска, про, до речі, війну в Україні показували, але згадували, власне, обстріли нічні. А саме про ось ці дипломатичні перипетії, коли було вже зрозуміло, що переговорів не буде фактично в очікуваному форматі, навіть про це так, знаєш, побіжно дуже згадували. Тому я думаю, що важливо з того, що відбулося, я б зробила такі два висновки. Перше, я для себе підвожу риску під першими 3 місяцями тактики Трампа Організувати такий бліцкріг, коли завдяки тиску на Україну він і його адміністрація сподівалися добитися гучного результату про перемир'я і робили це, використовуючи поступки Росії і тиск на Україну. Я для себе підводжу риску, ця тактика, вона програла, і це, ну, своєрідне таке фіаско на цьому етапі. І другий висновок, який дуже важливий, я думаю, ми остаточно побачили, що ця нахрапіста, навіть нахабна дипломатія з боку Трампа, вона не знаходить підтримки не тільки в Україні, але і в Європі. Тобто це усунення США з процесу підтримки України Європу ще лякає і зупиняє їх, але це не примушує їх ставати в позицію слабшого, який погоджується апріорі на те, що йому невигідно.
Як реагують і чи зрозуміло там британським і європейським колегам, чому не було представлення від США на тому рівні, на якому це планувалося? Це образа, це тому, що не все так рухається швидко, як хотілося би Вашингтону сьогодні. Чому так сталося?
Так, власне, це розуміння, що Трамп не зміг би продати цю зустріч як перемогу, а він же сам максимально підняв ставки. Вони медійно розкрутили тему, що це остання мирна пропозиція, більше не буде, і ми взагалі виходимо з процесу. Тому в Лондоні до цього так і поставилося, що якщо Трамп цього не отримає, то йому сам традиційний, класичний процес переговорів не цікавий. І вони виявилися в цьому праві, тому що переговори завжди про певні поступки з обох сторін. Той драфт пропозицій, які оприлюднила американська сторона там через злив медіа, він про поступки з боку України. Максимальна поступка, яка пропонувалася Росії, це відмова Росії від контролю над Запорізькою атомною електростанцією, але це навіть, ну, скажімо так, це позбавляло би Росію можливості шантажувати Україну ядерною катастрофою, штучно створеною, наприклад. Але критично це не змінює ситуацію для України, тому що Україна би все рівно не отримала контроль над своїм об'єктом, над Енергодаром. Тобто американці роками, десятиліттями могли би спокійно контролювати це і постачати електроенергію на свій розсуд фактично і Україні, і окупованим територіям, ну фактично російській окупаційній адміністрації. Так? І все. Тобто я навіть за поступку не можу рахувати побіжну згадку про те, що Росія мала би вийти з того клаптика Харківської області, який вона окупує, тому що це не співмірно з тим тиском по територіальних поступках, який іде на Україну.
Крим – це лише верхівка айсбергу, тому що не можна розділити ці речі, не можна було би офіційно Сполученим Штатам визнати окупацію Криму законною і при цьому продовжувати говорити про те, що а ось окупація континентальної частини України незаконна. І саме тому ніхто на цей трюк з Кримом не погоджується.
Ми зараз говоримо про ці умови, про які написала The Wall Street Journal днями, що дійсно Україна має офіційно визнати Крим російським, де-факто окуповані території окупованими. Віце-президент США публічно говорив про те, що лінія розмежування приблизно буде тією, якою зараз вона є, але він, наприклад, зазначив, що кожна сторона має чимось пожертвувати. Ти кажеш про те, що у Росії не так багато жертв просять, а всього-навсього контроль над Запорізькою АЕС. Чи можемо ми серйозно ставитися до цих умов? Тому що Володимир Зеленський говорить про те, що офіційно пропозиції там визнати Крим російським не було. Як тільки такі якісь пропозиції будуть, відповідно буде реагувати і офіційний Київ. Тобто, чи можна це сприймати всерйоз, чи можна це рахувати навпаки якимось політичними плітками? Та наскільки от ми маємо ставитися серйозно, бо ми ж про це говоримо в ефірах, до тієї інформації, яка зливається через західні медіа?
Ну, ця інформація <clears throat> в більшій мірі відповідає дійсності і, скажімо так, українська сторона зараз намагається маневрувати і не давати конкретної відповіді, посилаючись на те, що начебто пропозиції не були озвучені формально офіційно, лише для того, щоб не підкидати хмизу до цього багаття, тому що і так будь-які коментарі з українського боку від офіційних посадовців сприймаються дуже гостро в Вашингтоні. Але ці пропозиції були отримані. Були отримані не тільки українською стороною. На них так само, не згадуючи напряму, про що йдеться, реагували офіційні посадові особи наших партнерів. Була навіть офіційна позиція Міністерства закордонних справ Франції, яка, ну, очевидно, для всіх, хто аналізує або приймає безпосередню участь в цьому з боку державної служби, була пов'язана з тим, що Франція не згодна з тим, щоб розділяти питання територіальної цілісності України на Крим, на окремо інші якісь області, що це сукупні речі, які не підлягають жодному торгу. Але Україна розуміє, що від того, що зараз ми напряму в лоба будемо це коментувати, позиція Америки не зміниться. І я думаю, це просто такі своєрідні уроки інформаційні, що навіть для українських медіа, я спостерігала буквально вчора ввечері, сьогодні за коментарями для українських медіа, українських посадовців, я бачу, що вони уникають свідомо коментарів, але при цьому це не змінює факту, що ці пропозиції на столі і що вони обговорюються.
Є там коментарі, от під моїм вчорашнім відео бачу так само, що а чому Зеленський чітко не каже про те, що є територіальна цілісність України, чому він чітко це не говорить? Є думки у людей про те, що українська влада обходить це, замовчує, тому що вони можуть або не замовчує, а ніби говорить правильні речі в якійсь мірі, але насправді за закритими дверима українська влада, мовляв, може все-таки обговорювати якісь поступки, тому що реалії є реаліями. Чи можна, на твою думку, очікувати, що попри критику до цих умов від там західних країн, від лідерів західних країн, українських партнерів, Київ дійсно може піти на такі поступки і пожертвувати Кримом заради того, щоб досягти якогось миру в цій російсько-українській війні на цьому етапі?
Я більше схиляюся до того, що таких поступок з українського боку не буде. Не буде саме через те, що Україна, на відміну від того, що було до 22-го року, коли дійсно був такий водорозділ між Кримом і тимчасово тоді окупованими територіями Донбасу, і була така спокуса в багатьох європейських партнерів все-таки ці питання продовжувати розділяти на майбутнє. Це скоригувало частково, скоригувала поява Кримської платформи, коли питання Криму повернулося на рівень такого дипломатичного обговорення, що ми маємо працювати над реінтеграцією Криму так само. Але зараз Україна має підтримку своїх європейських партнерів в тому, що вся окупована територія має однаковий статус. Другий момент – це те, що Володимир Зеленський, попри заяви більш обережні останніх днів, все рівно асоціюється і асоціюватиметься в українському внутрішньому середовищі з людиною, яка умовно здала в лапках ту чи іншу територію, якщо він погодиться. І він це прекрасно розуміє, як людина, яка максимально сфокусована на громадській думці, яка реагує як політик таким чуттям на те, як це буде сприйнято в суспільстві, він цим, в принципі, я думаю, цим розумінням, цією інформацією володіє. Тому я не бачу особливих шансів, що він погодиться на в якійсь формі легалізацію. Він погодився, дав дуже чіткий сигнал про це, на де-факто замороження лінії розмежування тимчасове. Я думаю, це максимум, на який нинішня влада може піти в переговорах. І вони поки що тиснуть з допомогою британців і французів на те, що цього має бути достатньо, якщо Російська Федерація дійсно була би зацікавлена в сталому перемир'ї на лінії фронту. І саме тому Україна, уникаючи ось цього наполягання такого жорсткого, агресивного в трампівському стилі на тому, що і так Україна відстоює, Сфокусувалася зараз на ідеї з припиненням вогню, з режимом припинення вогню. Це для мене така наскрізна лінія. Україна намагається показати, що якщо ми говоримо про якусь взаємне зближення позиції Росії, України і десь Сполучених Штатів в цьому трикутнику, то Росія має бути відкрита до розмови про режим припинення вогню. Давайте говорити про механізми, про часові рамки, про моніторинг, про сили, які будуть там з боку Європи, наприклад, присутні в Україні як контингент для контролю чи перестороги, щоб Росія знову не рушила кудись далі. І мені здається, що це таке свідоме обмеження ось вузькими темами, але, на жаль, з Трампом це не особливо працює, але, можливо, це зменшує дещо оцю динаміку тиску з боку американської адміністрації.
Володимир Зеленський вчора на брифінгу сказав про те, що не можна отак от одним махом завершити війну, що до цього треба ставитися як до пирога і шматок за шматком вирішувати ті всі проблеми, які є в російсько-українській війні, поступово йти до наближення там до миру, що не можна одним махом. Це категорично не співпадає з баченнями, ну, хоча те, що ми чуємо від Дональда Трампа щодо того, як можна зупинити війну. Він обіцяв там за 24 години, і потім там щось 100 днів лунало. Ну, тобто постійно якісь дати, ці 30 днів щось збільшується, щось зменшується, але, ну, очевидно вже, напевно, для всього світу, що не можна отак от за один момент все зупинити. Чи можна при таких глобальних розбіжностях взагалі сподіватися на те, що діалог між там Україною та стратегічним партнером Сполученими Штатами, він може бути вдалим, якщо є такі розбіжності?
Ну, Сполучені Штати, попри заяви, офіційні заяви українських посадовців, я вважаю, більше не є стратегічним партнером України. Тобто ми можемо офіційно це повторювати, але я можу по своєму професійному середовищу заміряти, в експертному середовищі до Штатів в російсько-українській війні як до стратегічного партнера України більше не ставляться. І це відображає безпосередньо це, ну, певні наслідки поведінки самого Трампа, для якого виживання України в її кордонах не є принциповим питанням. Тобто, коли Трамп мислить, що великі держави повинні домовитися про великі глобальні речі між собою, а ті, хто на міжнародній арені є слабшими і мають меншу політичну вагу, повинні просто пристосуватися до цих домовленостей між великими державами. Очевидно, Україна в цій шахівниці, вона випадає для Трампа як важливий гравець, і вона потрапляє в лігу, де вона повинна погоджуватися з тим, що їй пропонують. Але, на щастя, для України в цю саму лігу потрапляє практично вся Європа, яка розуміє, що наслідки програшу України безпосередньо позначаться на безпеці Польщі, Балтії, Балтійського моря, країн Скандинавії, безпосередньо Фінляндії, яка межує з Росією, і всіх інших. І тому для України ця зміна союзницького такого ландшафту, партнерського ландшафту, вона, ну, чесно кажучи, не дуже дає хороші результати прямо тут і зараз, бо Європа ще не готова перебрати на себе роль лідера, і взагалі хто в Європі буде лідером, бо лідер не може бути колективним, це все-таки мусить бути хтось в фарватері. Британці дещо побоюються, вони досі озираються на Сполучені Штати, французи без британців теж не можуть одноосібно брати на себе роль, так, бути в авангарді якби цього процесу. Поляки, як на мене, бояться, що якщо буде гібридна чи конвенційна атака безпосередньо на Польщу, що стаття 5 не запрацює. І що їхня армія потрібна їм самим. І як би це прикро не звучало, але питання участі їхнього контингенту в міжнародному контингенті в Україні, воно для поляків набуло вже такого характеру, а чи не роздратуємо, чи не закличемо ми цю війну до нас раніше, ніж ми будемо до неї готові. Тим, що ми там будемо активно разом з французами, з німцями, з британцями формувати ідею якогось сміливого міжнародного контингенту для України. Тобто кожна держава в Європі має якісь свої перестороги. І, на жаль, поки що ми бачимо, хто потенційно може бути лідером: Франція, Німеччина або такий франко-німецький тандем, але поки вони не розвіють свої власні ілюзії про те, що Сполучені Штати будуть їх підпирати, завжди підтримувати, до того моменту вони на такі рішення не зважаться. І динаміка ухвалення рішень тут, в Лондоні чи в Парижі, теж не зміниться. Але для України це хороший момент, щоб підштовхувати, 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 змінювати взагалі структуру підтримки. Війна змінилася. Війна більшою мірою покладається на дві складові зараз за військовими такими аналітичними оцінками, ну і плюс те, що реально відбувається на лінії фронту. З одного боку, це роботизовані форми війни, це дрони. З іншого боку, це те, де ми ще залежимо критично від наших західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, це повітряні атаки на Україну. І ось там, де ми можемо самі закрити свої потреби по роботизованих видах озброєння, зокрема по дронах, нам потрібні гроші, нам потрібні можливості, нам потрібні контракти, і ми самі можемо це виробляти в масовій кількості. Але ми так само повинні штовхати Європу, що вона повинна запустити власне виробництво систем протиповітряної оборони, щоб хоча б через 2 роки, через 1,5 роки ми могли відмовитись від залежності від патріотів. Поки що я цього не бачу, ну, тобто, але якщо Україна не буде штовхати цей процес, то я боюся, що динаміка і не буде відповідати в Європі потребам нашої війни.
Євген Магда мені в інтерв'ю місяць чи півтора, може, місяці тому сказав, що європейці прокинулися, але вони ще в піжамах. Чи змінився за цей час статус їхній?
Я поки що не бачу, вони досі намагаються дійсно домовитися зі Сполученими Штатами, не розуміючи, як їм діяти. Це дуже відчувається по дискусіях, що Сполучені Штати досі сприймаються як партнер, якого можна повернути до, ну, якщо не минулої, то чогось близького до цього формату співпраці. Але вже з'являються, наприклад, в Лондоні з'являються думки, які там ще рік тому було складно уявити. Наприклад, якщо Китай згадувався ще півроку, ще рік тому в розмовах експертних, політичних, винятково як загроза, ризик, шукали шляхи, як зменшити залежність, яка вже є на сьогоднішній день від ринків Китаю, від технологій, від виробництва в Китаї, то зараз вже в аналітичному середовищі з'являються думки, а чи не варто би переглянути цю політику і спробувати налагодити відносини з Китаєм, принаймні тактично, для того, щоб врівноважити оцей тиск і ізоляціоністську політику Сполучених Штатів. Причому це з'являється не в приватних розмовах експертів, дуже показово це було в колонці статті фактично одного з авторів Четхем Хаусу, а це, я нагадаю, не приватний і не урядовий, це королівський аналітичний центр, який займається міжнародними відносинами. Це дуже показово, але все це відбувається надзвичайно повільно і, звичайно, Лондон і Париж, і Берлін хочуть залишити Сполучені Штати в цій моделі переговорів. Але ще один короткий висновок про зустріч, яка не відбулася в тому форматі, в якому треба. Стало, мені здається, стало зрозуміло, що Чи погодилась би Україна і наші європейські партнери на всі вимоги Трампа і Росії, наприклад, по цьому документу злитому? Чи не погоджуються? Сполучені Штати все рівно виходитимуть з цього процесу. Вони не будуть опікуватися в довгостроковій перспективі врегулюванням російсько-української війни. Тому лякати Україну, шантажувати Європу тим, що Сполучені Штати дають останній шанс, а інакше вони вийдуть з дипломатичного процесу, будуть займатися іншими справами, іншими конфліктами і ще чимось, це не працює, бо всі розуміють, що Трамп перегорить, отримає потрібний результат, чи це буде відмова України, чи це буде як щось подібне до капітуляції України, як писали вчорашні британські медіа друковані, то результат буде один і той самий. Україна залишиться з Європою, але Україна залишиться з Росією один на один, і тому умови, в яких ми залишимося один на один, вони повинні бути, ну, максимально, наскільки це можливо в нинішніх умовах, не шкідливі, а я не кажу навіть вигідні для України. Саме цим пояснюється те, що Україну підтримують з тим, щоб не погоджуватись на легалізацію окупації, не погоджуватись на легалізацію будь-яких обмежень для українських збройних сил і участі України в альянсах, не погоджуються з тим, щоб Україна відмовилась від гарантій безпеки і, ну, залишилася при статусі кво, але при цьому ми розуміємо, що підтримка з боку тих самих Сполучених Штатів, скоріше за все, піде різко на спад після цього.
Чи може зараз вже Європа, там Англія, Великобританія, Україна сказати США, ну все, вибачте, ні. Ну першими якось зупинити цей процес. Чи це буде тягнутися ще якийсь час, поки США остаточно не скажуть ні, ми виходимо?
Я думаю, буде тягнутися, не ризикне ні Україна, ні Британія. А Британії було вигідно, британці дійсно дуже багато для України зробили і роблять, і будуть робити, але британцям було вигідно і комфортно бути яструбом на фоні більш спокійної Європи, коли лідерство, політичне принаймні, в цій проукраїнській коаліції було за Сполученими Штатами. Коли вони знали, що їхні кроки підтримаються Америкою, тоді було легко проривати певні політичні табу із танками, із дальнобійними ракетами, і з членством України в НАТО, що британці дуже довго фактично торували цю дорогу і пробивали це. Але як тільки вони побачили, що ці ідеї або певні ідеї більше не знаходять такої однозначної підтримки в Вашингтоні, то і оця яструбина готовність робити різкі рухи, вона теж пішла на спад. Тому я думаю, що і французи, і британці, вони не будуть виходити з переговорного процесу, вони будуть намагатись задовольнити апетити Трампа, показуючи, що якісь формули міжнародного контингенту, пропонуючи якийсь мандат для цього контингенту, пропонуючи якісь моделі, які б не легалізовували окупацію, а лише свідчили про готовність заморозити лінію фронту там, де вона є зараз. Але робити демарш, я думаю, просто це не той стиль, який притаманний британським політикам. Тут є політики, які можуть робити демарші, але вони не у владі.
Дякую, Марія, дякую за твої думки. До глядачів звертаюся і прошу ділитися своїми думками, своїми прогнозами і, звісно, ставити запитання, які я зможу адресувати наступним гостям інтерв'ю на цьому каналі. Я просто нагадаю, що Дональд Трамп буквально вчора розкритикував президента України Володимира Зеленського через його позицію відносно Криму і сказав наступне: ніхто не просить Зеленського визнавати Крим російською територією, але якщо він хоче повернути Крим, чому вони не боролися за нього 11 років тому, коли його передали Росії без єдиного пострілу? Це цитата від Дональда Трампа. В той же час Трамп назвав відмову Зеленського визнавати юридичну окупацію Криму. Він назвав цю позицію вкрай шкідливою для мирних переговорів з Росією. Що чекає на мирні переговори між Сполученими Штатами, європейцями, Великобританією, Україною, Росією? Пишіть в коментарях ваші прогнози, ваші думки і зустрінемося у наступних відео. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і підтримуйте коментарями українських авторів в українському Ютубі. І бережіть себе.